Колись відеоігри були безневинною розвагою з простими завданнями: збирати монети, уникати привидів чи рятувати принцесу. Проте з розвитком технологій змінились не лише якість графіки, а й рівень насильства в іграх. Йоу, Райан. Сьогодні я розповім про жорстокість у відеоіграх, а також яких дивних форм вона набувала. Хоча багато хто вважає, що жорстокість в іграх почалась з Mortal Kombat, перші ознаки насильства з'явилися ще у 1970-х. Однією з перших таких ігор стала Death Race – аркадна гра, де гравці керували машиною, збиваючи гуманоїдних істот, схожих на пішоходів. Попри примітивну графіку, гра викликала протести і стала однією з перших, що потрапила під цензурні обмеження. У ті роки суспільство ще не стикалось з подібними сюжетами в іграх, і Death Race спричинила хвилю обурення. Газети писали, що гра вчить дітей агресії, а деякі аркадні автомати навіть вилучили з продажу. 1980-ті роки принесли ще більш шокуючі ігри. Chiller стала однією з найжорсткіших аркадних ігор, де гравець не просто вбивав ворогів, а катував їх, відстрілював кінцівки та завдавав максимальних страждань. Ця гра викликала хвилю осуду і стала однією з найсуперечливіших в історії ретро-геймінгу. Гравець брав на себе роль ката, який мав калічити й убивати зв'язаних неігрових персонажів у різних підземеллях. Персонажі не могли атакувати головного героя, і завдання гравця було вбити їх якомога швидше. У 1988 році вийшла Splatterhouse, що стала культовим слешером. Натхненна фільмами жахів, вона дозволяла гравцеві керувати персонажем у хокейній масці, який пробивав ворогам голови, розривав монстрів на шматки та потопав у потоках піксельної крові. У 1992 році з'явився Fighting Time Killers, який випередив Mortal Kombat не лише за часом виходу, а й за рівнем насильства. Гра вражала своїми розчленуваннями та можливістю відрубати противнику руку чи голову в будь-який момент бою. Вона вирізнялась не тільки великою концентрацією крові на екрані, а й загальною атмосферою божевілля. Але справжній прорив у зображенні насильства в іграх стався в тому ж 1992 році, коли вийшов Mortal Kombat. Криваві ігри існували і раніше, але вийти на хвилю суспільного резонансу ще нікому не вдавалось. Реалістичні добивання стали візитівкою гри і привернули величезну увагу суспільства. Політики та батьки вимагали заборонити гру, а у 1993 році в Конгресі США відбулися слухання щодо впливу відеоігор на дітей. Ці дебати призвели до створення рейтингової системи ESRB, яка діє й досі, допомагаючи батькам визначити, які ігри підходять для їхніх дітей, а які ні. З розвитком 3D-графіки насильство в відеоіграх стало реалістичнішим.
Перші Doom та Duke Nukem 3D дозволили гравцям зануритись у світ шутерів від першої особи, де можна було буквально розстрілювати демонів. Це викликало нову хвилю суперечок, особливо після трагічних подій, пов'язаних з підлітковою агресією, зокрема масових розстрілів у школах. На всякий випадок засуджую. Створювачі гонок на виживання Carmageddon взяли концепцію вже згаданої Death Race і розвинули її ідеї у 3D-просторі. Гра нараховувала очки за збивання пішоходів і підштовхувала гравців до проявів жорстокості, що спричинило скандали та заборону в низці країн. Розробники Postal підняли рівень насильства ще вище, пропонуючи садистські механіки у більш розважальному форматі, не зупиняючись ні перед людьми, ні перед тваринами. У гравця не було мотивації для насильства. Гра просувала саму ідею пародії на жорстокість у мас-медіа. У Silent Hill розробники експериментували з психологічним і шокуючим насильством, підсилюючи емоційну реакцію гравців за рахунок тем страху та відчаю, емоційно тиснучи гнітучу атмосферу оточення. На початку 2000-х відеоігри зробили величезний крок у розвитку технологій, а разом із ними еволюціонувала й жорстокість. З виходом GTA 3 у 2001 році насильство в іграх досягло нового рівня. Відкритий світ дозволяв гравцям творити хаос, збивати перехожих, влаштовувати перестрілки та підривати автомобілі. Це спричинило масові протести й привернуло увагу політиків, а GTA стала символом дискусій про шкоду відеоігор. Але якщо GTA пропонувало насильство у вільній формі, то Manhunt зробила його центральною механікою. У цій грі гравець виступав у ролі втікача засудженого, якого змушували вбивати інших персонажів найбільш жорсткими способами – пластиковими пакетами, бітами з цвяхами або скляними уламками. У Великій Британії гру заборонили, а у США розгорілись запеклі дискусії щодо її впливу на підлітків. Перед тим, як я зазначу наступну гру, хочу сказати, що будь-який терористичний акт є неприпустимим, незважаючи на обставини та територію їх виконання. У 2009 році Call of Duty Modern Warfare 2 викликала бурю обурення місією
No Russian.
У цій сцені гравець міг узяти участь у терористичній атаці в аеропорту, розстрілюючи беззахисних цивільних. Це спричинило суперечки по всьому світу і навіть призвело до заборони рівня в деяких країнах. Kane and Lynch 2 Dog Days 2010 року стала однією з найжорсткіших ігор десятиліття завдяки стилю ручної камери та шокуючому рівню натуралізму. Бійки, тортури, криваві перестрілки – усе це було подано у форматі псевдодокументальної зйомки, створюючи атмосфери крайнього насильства. Dead Space запропонувала розчленування як головний елемент ігрового процесу. Монстрів потрібно було розрізати на частини, а кров та нутрощі стали частиною естетики.
Кстати, покупайте игру Dead Space, она прикольная.
Поряд з візуальним вдосконаленням постало й нове етичне питання: як змінило сприйняття жорстокості в іграх, коли воно стало виглядати настільки правдоподібно? Одним із перших прикладів значущого переходу до емоційного та фотореалістичного зображення насильства стала гра The Last of Us 2013 року. На відміну від традиційних шутерів, тут жорстокість виступала не розважальним елементом, а осмисленою частиною сюжету. Анімації вбивств, реалістичні рани, крики болю та страх ворогів створювали глибоке емоційне занурення. Гра Detroit: Become Human запропонувала складні моральні вибори і підняла питання про насильство не лише як фізичний акт, а й як форму утиску. У світі, де андроїди борються за свої права, гравці стикались з жорстокістю як інструментом влади, примусу та боротьби за свободу. Насильство в грі часто ставало вимушеним вибором, а кожен вчинок мав свої довгострокові наслідки. A Plague Tale: Innocence розповідає історію виживання у середньовічній Франції під час епідемії чуми і пропонує унікальний погляд на насильство. Головні герої – діти, які змушені вбивати, аби врятуватись. Фотореалізм робить кожну сцену ще більш важкою з емоційної точки зору. Багато сучасних ігор пропонують гравцям по-іншому підходити до теми насильства. Найвідоміший приклад – це опція змінювати колір крові в іграх, де вона є важливою частиною візуального контексту жорстокості. У серії Doom, починаючи з першої версії, гравці могли змінювати колір крові з червоного на зелений. Це, безумовно, допомагало знизити рівень графічного насильства, зберігаючи при цьому ігрові механіки незмінними. У всесвітньо відомому Minecraft гравці можуть відключати багато елементів насильства, особливо в мультиплеєрних режимах. Наприклад, можна вимкнути можливість завдавати шкоди іншим гравцям, а також змінювати відображення ворожих мобів чи їхнього урону. Це особливо корисно для дітей або тих, хто надає перевагу більш мирному досвіду гри. В Undertale гравці можуть обрати шлях ненасильства, де замість бою вони розмовляють з ворогами. Кожного суперника можна перемогти без жодного удару, використовуючи діалогові опції, щоб вирішити конфлікт мирним шляхом. Серія Saints Row, не чекали, є яскравим прикладом ігор, де насильство подано в абсурдній і комічній манері. На відміну від більш серйозних бойових ігор, тут воно представлено як більш перебільшені і гіперболізовані ситуації, що викликають не тривогу, а радше усмішку чи сміх. У Saints Row 4, наприклад, головний герой опиняється у віртуальній реальності І весь світ перетворюється на божевільний цирк. Від битв із гігантським роботом до сутички із монстрами з м'яса і крові, які виглядають як карикатури. Буфонада дозволяє нейтралізувати жорстокість, перетворюючи насильство на сатиру. Згадайте того ж Тома і Джері. Воно перестає сприйматися серйозно і стає частиною ігрового гумору. А що думаєте ви? Напишіть свою думку в коментарях. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та Telegram. І побачимось!